Це населення України, і воно то збільшується, то зменшується. Але чому воно зменшувалося до дві тисячі чотирнадцятого року? Як змінювалося до незалежності і яке можливе населення після війни? І так, почнемо ми з Київської Русі. Тоді населення цієї держави складало чотири мільйона людей в десятому столітті, а в кінці існування держави вісім мільйонів. Но потім держава загинула, тому ми йдемо далі, а йдемо ми дуже далеко. На вулиці тисяча сімсот дев'ятнадцятий. Тоді на українських землях мешкало приблизно п'ять і сім мільйона людей, і саме в цей час в Україні жило більше людей, ніж в С Ш А. Ну, я повинен сказати, що це повністю відносні цифри, бо тоді не робили перепис населення. І в цілому до світових війн населення постійно зростало, бо велика частина населення жила в селах, а в містах, таких як Львів або Харків, відсоток українців був значно меншим. І в тисяча дев'ятсот сороковому році населення склало приблизно тридцять п'ять мільйонів, а вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році населення впало на п'ять мільйонів. Все це із-за війни, епідемій та економічних проблем. А вже в тисяча дев'ятсот сороковому році населення було приблизно сорок один мільйон людей. Но світова війна все-таки, і населення знову впало до тридцяти шести мільйонів. Після чого населення хоч і повільно, але зростало. І чесно, зростало воно дуже повільно, враховуючи, як воно росло в минулому столітті. Хопа! І ось Україна стала незалежною. А почнемо ми з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, бо тоді населення України було п'ятдесят два мільйона. І це останній рік, коли населення України зростало, після чого почало спадати. А чому? По-перше, економічна проблема, яка тягнулася ще з С С С Р. Також тоді була упала народжуваність, плюс нові проблеми, які отримані з незалежністю. Та і просто більша частина України жила в містах. А як ми знаємо, в містах родина має менше дітей. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому настала демографічна криза. В цілому народжувати стали менше, та і більше людей почало просто гинути. Також багато людей почали їхати на заробітки в інші держави. Звісно, мало хто з них залишався там. І ось ми тут, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Населення тут востаннє складає п'ятдесят мільйонів. І тоді ж починається азійська економічна криза, яка дуже сильно вплинула на державу. Тоді майже був дефолт, потім була помаранчева революція, а в дві тисячі восьмому нова економічна криза. До речі, знаєте Януковича? Так ось, на диво, за його правління народжували найбільше, але смертність все одно була великою, тому навіть в ноль вийти не вийшло. А вже дві тисячі чотирнадцятого окупували Крим та частину Донбасу. Ну а до початку війни населення було сорок два мільйона. Або ні. Насправді вже тоді населення було меншим, бо Крим та частину Донбасу рахували як людей, які жили в Україні. В Криму жило приблизно два мільйона, а на окупованій частині Донбасу три або чотири мільйона. Ем, і тобто тоді виходить, що до війни в Україні жило приблизно тридцять сім і два мільйона.
Ну а яке населення України зараз? Давайте зайдемо в Google, який каже, що тридцять сім мільйонів. Ну все, можна закінчувати це відео. Окей, приблизно є дані, що шість і вісім мільйона людей виїхало за кордон. Багато хто опинився в окупації, і таким чином населення України швидше за все є до двадцяти дев'яти мільйонів, без окупованих земель, а з окупованими більше тридцяти. А тепер давайте подумаємо, яке населення України буде після війни. В цілому це залежить від того, як закінчиться війна. Логічно. Від цього напряму залежить кількість населення, бо з окупованими землями в Україні буде на чотири або і на п'ять мільйонів людей більше. Окей, ідемо далі. А далі у нас іде міграція. В цілому після відкриття кордонів багато людей покинуть державу, але також багато людей повернуться назад. І в цілому, можливо, вийде так, що населення навіть трохи збільшиться. Ну а також може статися те, що Росія знову піде війною. І якщо це все-таки станеться, то навіть не вийде приблизно подумати, яким буде населення України. Також дехто думає, що в Україні можливий бейбі-бум, як в США після Другої світової війни. Можливо, так воно і буде, але це точно не буде ціле покоління. Плюс у більшості областях сильно впало населення, але в великих містах ні, тобто населення не сильно збільшиться. Ну все, в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.